Всім доброго дня! Відео знято спеціально для сайту Exist.ua. Сьогодні робимо заміну термостату на цьому автомобілі Mazda 6 2006 року випуску. Мотор 2.0 бензин. Ну, для початку треба зняти колесо, зняти підкрилок, відпустити ролик натяжної цей привідний ремень ГРМ. І потім треба зняти цей гідроусилитель руля, гідропідсилювач керма. І потім ми доберемось, ото там він знаходиться. А термостат я придбав на Exist.ua от такий от. Фірма Febi. От так от. Я його вже дивився в магазині. Я взяв не окремо, а в корпусі, бо це безпечніше, щоб він потім не потік, нічого з ним не трапилось. Тим більше я не знаю, який там стоїть. Розбірний корпус, нерозбірний. Ну, я взяв разом з корпусом, щоб це було легше зробити. Ну, зараз почнемо розборку, потім покажу вже після розборки. Так, розібрав я. Добрався до термостата, зняв сам термостат. От він такий от. От він термостат рідний, а може не рідний, вже ми міняли його, не знаю. Кстати, проблема у мене, із-за чого я все це роблю, міняю, тому що в мене температура була 60 градусів максимум і більше не подималася. А з утра мороз так до 40 і все, і більше не підіймається. Печка, ну, дує слабо-слабо теплим. Ну і розхід теж. Ну, це так міняю. Так, розкажу, як це все робиться, з чого все робиться. Знімаємо праве колесо. Тут у нас стоїть отака пластикова защита. Отак от вона стоїть. Її треба зняти. Добратися до цього натяжного ролику. От він, там у мене ключ на 15 стоїть. І його треба По часовій стрілці ну, якби відкрутити, щоб послабити ремень. Оцей. От він, ремень. Для чого це? Для того, щоб зняти підсилювач керма. От я його підв'язав, тому що зняти його проблематично. Ну, в принципі, доступ відкривається до термостату. І от я ремень зняв, підв'язав його отак от, щоб потім одягати його дуже важко. Попадатися в ці кліни і все, ну, в общем, там важко підлізти. Тому що я його зняв, в общем, підв'язав хомутом, гідропідсилювач також хомутом. І от ми добралися до от термостату. Отут він стоїть. Отам от він стоїть. Отак покажу. Отак от він. Там от він стоїть. І от він в такому положенні, як. Ну, от отак, отак. Там три болтика, от. Зверху два і знизу один. На 8. На 8. Ну і отак от він стоїть, от в такому положенні. Отак. Все. А, забув ще сказати перед цим усім. Коли я знімав патрубки, треба злити антифріз. Щоб його злити, там внизу в радіаторі є. Ну, я не зможу показати, але там є така на крестову отвертку. Отака заглушечка маленька. Отак. Видно чи не видно, от така вона. Її відкручуємо. Відкручуємо от здесь цю пробку. Де вона ділась? Ага, вот вона. Вот вона. Тут вона стоїть. Відкручуємо і все. Щоб воздух пішов і зливався антифріз. Вон я його злив. Ну, я злив, не знаю, напевно, не повністю. Ну, злив. Скільки мені треба, щоб патрубки ви коли знімали, щоб там не потік антифриз. Хоча чуть-чуть, чуть-чуть, но все-таки, ну, там три каплі витекло, то вже не критично. Все. Далі беремо наш новий термостат. Тут гумова подкладка отут. Чи прокладка, як вона називається. Вот тут вона стоїть, вот вона. Вона повинна бути І ставимо все в обратній послідовності. Ну, потім будемо перевіряти. От зніму вам, в чому проблема була. От я його з корпусу витащив, зняв його. І от тут прокладочка, яка повинна тримати тосол, щоб він на великий круг не йшов. А вона не тримала, пропускала. Ну, я так думаю, я не професіонал, не спеціаліст, але я думаю, що саме в цьому була проблема. От он так. Можна отак от замінити ще елемент. Зняти просто і все. Ну, то от і була і проблема. От в цьому, собственно. От чого і треба покупати в корпусі вже зібраний, щоб от такого не було. Ну от і все, поміняв термостат. Така от у нас температура. Ну, по ОБД я смотрю, дивлюся, що там 89, 90. Ну, пічка працює справно тепер. Радіатор крутить на 95 срабатує. Тобі ж все добре. Надо воздух, повітря випустити, пробку відкрутити, машину трохи вперед, щоб він нагору був. І пробку відкручуємо, і повітря виходить. А потім, що треба, там доліваємо антифриз. І все, на цьому заміна завершується. Всім гарного дня.